Вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Фінальний розпродаж у магазині Sinsay. Знижки до мінус 70%. Усім приємного перегляду. Жакет розміри від XS до 2XL, ціна 699 на підкладці. Віскоза 85%. Жилетка 599 з золотистими гудзиками на підкладі. Розміри до 2XL. В наявності ще є біленька, ціна така ж сама 599. Котон та віскоза 659 блуза XS до 2XL. 100% котон. Теніска 219. Жакет 699. Маленька бордова сумочка, довгий ремінець 459. Набір колечок 119 2 одиниці, сережки 119, брелок 169. Такий 40 гривень. Сукня 459 XS до 2XL на тоненьких бретельках, довжина максі. Знизу є підкладка, зверху тоненька сіточка. 100% поліестер. 340 гривень спідничка чорна, на поясі резинка, довжина максі, збоку розпорка. Біла котонова теніска з кишенькою, зміїний принт 219 до 2XL, 100% котон. 659 штани рожеві, легенька тканина, вільний крій. Такі самі ще є червоні. Поліестер та модал. Сорочка від XS до 2XL 340 чорна, білі горошки. 100% віскоза. Чорна сукня на бретельках 459. Довжина максі, поліестер. Тоненька літня 389, біла в блакитні квіточки, також довжина максі, 100% віскоза. 349 ось така сукня, приглушений леопардовий принт, коричнева, поліестер. Сукня у зміїний принт 459. На поясі резиночка тоненька є, також іде ремінець. Віскоза 100%, тренч 1199, 2XS до 2XL.
459 білий світшот на флісі. Балетки 219, сіточка бежева 459. Светр 599 бордовий, в'язка в косичку на короткий рукав. Сумочка була така в бордовому відтінку, є ще в чорному 459. Блуза біла 269 до 2XL, 100% віскоза. Курточка 799. Майка жіноча 340 гривень. Шльопанці чорні з блискітками 399. Бежеві 289. Теніска котонова 340 гривень у принт. Ось така біленька. 340 також. Однотонна 169, також бавовна. Сорочка ніжно-рожева на короткий рукав 459 XS 102 XL. Котон 100%. Коричнева сукня 129, є ще чорна за 219. Штани коричневі 659. 340 гривень сіра сукенка на широких бретельках в рубчик. Ось така ще є біла у чорну смужку 340 гривень до XL. Тканина рубчик. Курточка на осінь 799 до 2XL. Защіпається на змійку. Шорти з спідничкою 459. Збоку змійка. Сорочка 459 до 2XL 100% котон. Теніска чорна 189. Шорти блакитний джинс 289, на поясі резинка. Чорні джинсові шорти 459, позаду кишеньки і спереду також. Спідниця з шортиками, ціна така ж сама. 359 ось така модель. У смужку блакитні, джинсові шорти зі знижкою 289. Курточка 519 до 2XL.
М'ятна зі знижкою також, ціна 399, жакет 459. Лише блакитний з білим, був ще рожевий. 189 светрик жіночий, малиновий. Джинсова курточка 459 до 2XL. Сукня зі знижкою 240. В паєтки на тоненьких бретельках, знизу є підкладка. Чорна літня сукенка 219, віскоза 100%. Чорна тоненька сукня в горошок 289, на поясі також є резинка, довжина максі, знизу фальбанка. 100% віскоза. 519 біла сукенка, халат, має ще пояс, довжина максі. Блакитна у чорні квіточки 359. Поліестер 98%. Зі знижкою 50% ось така літня сукня, ціна 169, знизу має підкладку. Ця також зі знижкою 459, біленька у сині квіти, на бретельках, довжина дуже максі. Спідничка 289 до 2XL, 55% знижки. На поясі резинка, довжина максі. 599 ось така літня сукня сарафан, іде без знижки. Віскоза 100%. Теніска біла 169 котонова. Є дешевші за 159 з надписами та 119. К 459 міні. Сумка літня солом'яна зі знижкою 240 гривень. Ось такого плану ще є на блискавці 219, 519 сумочка з хустинкою. Знизу є підкладка. Кепки по 159, 359, ось така красуня. Сумочка 399, ідеальна для пляжу або просто для шопінгу. Маленька чорна, ціна 459. 159 чорна золотиста, м'якенька на блискавці, є ще срібло. Ось така. Ціна ще знижена, була 289, зараз 159. М'яка сумка багет на блискавці 219. Є ще ось така моделька, також за 219. На цьому все. Всім вдалого дня, економних покупок. На все добре!